Wenn dir jemals etwas zustoßen
Mir wird nichts zustoßen.
Сідайте!
Жени звідси!
Що за... Вона стріляла в мене!
Це не робить її поганою. Але я проведу обшук.
Може, краще я вийду?
Ха-ха, яка шустра!
Я збагнув, що ти під прикриттям тоді в Лондоні, але ти занадто увійшла в роль.
Стривай, ну ви знайомі?
Нас формально не представили, та я певен, що вона агент британської розвідки.
Ільза Фауст. Ти Ітан Гант. А цей відтінок продається не всюди.
Що ти робила в опері сьогодні?
Крім того, що хотіла вбити канцлера.
Врятувавши тебе, я підірвала до себе довіру і стала об'єктом перевірки. Я мала застрелити канцлера, щоб зняти підозри.
А, визнає, що вбила його?
Я вдавала, що роблю це, а це не те саме.
Ти хотіла відправити його у шпиталь, щоб був у безпеці.
Так само, як дехто тут.
Не вір жодному її слову, в неї були спільники.
Ти про тих двох ідіотів? Я припускаю, це були дублери.
Адже ти могла підвести. Один мав убити канцлера, інший мав убити тебе. Перевірка.
Я знов провалилась через тебе.
А та бомба була підстраховкою.
Е, за нами хвіст.
Хто він такий?
У нас одна мета, я допоможу. Без мене ти не знищиш синдикат, відпусти мене.
Нас доганяють.
Це має бути схоже на втечу, ти можеш просто викинути мене.
Скажи мені, хто це такий?
О, я передумав! Викидай!
Як захочеш, знайдеш мене.
Не минуло і доби від нашої розмови з Бенджі Даном про Ітана Ганта, як він полетів у Відень з квитками в оперу. За шість годин після його приїзду канцлер був мертвий. Це можуть вважати збігом адвокати і прокурори, але для Ц Р У це неспростовний доказ.
А якщо припустити, що розслідування привело Ітана у Віденську оперу, і що він теж має неспростовні докази.
Хай там як, пошуки Ганта стають першочерговим проектом. Спеціальний відділ отримує відповідне завдання.
Убити Ітана.
Житиме Гант чи помре, вирішувати йому самому.
Нові документи. Тут паспорт, гроші і карта. Свіжий одяг знайдеш у тій сумці. З цим ти потрапиш у Штати незасвідчений. Після приїзду ти мусиш прийти з повинною.
Що ти кажеш?
Скажеш правду, ти прибув у Відень, вірячи, що виграв квитки в оперу. Я вербував тебе застрелити канцлера, ти відмовився.
Не було такого.
Твоє життя залежить від того, чи тобі повірять. Буде легше, якщо казати їм, що вони хочуть чути.
Ітан, ти хоч поясни, що відбувається.
Когось пізнаєш?
Його.
Німецька військова розвідка. Зник безвісти, вважається мертвим.
Він був в опері.
І цей теж. Колишній мосадівець.
Здогадуюсь, вважався мертвим.
Сьогодні таки розбився. А шукав я його на Босфорі. Того ж дня там загинув в автокатастрофі президент Малаві. Він вислизнув знову в Джакарті за кілька годин до зникнення в Тихому океані пасажирського літака на борту двісті тридцять шість пасажирів. Я прогавив його на Філіппінах перед тим, як пожежа на нафтопереробному заводі знищила дві тисячі людей.
Вважаєш, ці інциденти між собою зв'язані?
На зниклому літаку був голова Світового банку. Від пожежі збанкрутувала глобальна корпорація. Аварія спричинила громадянську війну.
Це не випадковості. Це один ланцюг, робота однієї організації, синдикату. Нації ізгоїв. З нашою підготовкою, але з геть іншою мотивацією – зруйнувати систему, що створила їх, прибравши усі перешкоди.
Це антимісія.
Ганлі ліквідував нас, і їм стало значно легше діяти. Знищення канцлера на людях – це заява. Старт нової фази.
Або це може бути низка незв'язаних катастроф.
Він був усюди. Щоразу. І був в опері сьогодні, я впевнений. Не знаю, хто він такий, звідки узявся, як його фінансують, але знаю, що він ключ.
Ітан, ця робота для мене.